Є Любомир Мельничук на зв'язку. Пане Любомире, ще раз слава Україні. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте, що зараз, які настрої, що чуєте, нова інформація, яка є?
Героям слава. Якраз зараз триває операція. Ірина Дмитрівна на операційному столі. Стан критично важкий. Лікарі роблять максимально можливе. Тому ми якраз стоїмо і молимося за її здоров'я, щоб операція вдалася.
Угу. Скажіть, будь ласка, так.
Особливих новин я не можу сказати.
Скажіть, будь ласка, чи багато людей приїхало, чи хто взагалі серед цієї групи підтримки разом з вами?
Ну, насправді операція відбувається в одному з відділень, яке там не пропускають, але я бачив людей, які приходять, теж цікавляться. Так само там розриваються телефони. Ну, ви самі, напевно, розумієте цю ситуацію.
Абсолютно розумію. Ми, власне, щойно спілкувалися із Оксаною Савчук. Вона також нам підтвердила цю інформацію, яку ми вже знаємо, і додала дещо. Скажіть ще, будь ласка, що лікарі кажуть? Чи виходили до вас лікарі? Чи мають, можливо, вони вже можуть щось констатувати?
Ну, лікарі якраз зараз займаються порятунком життя Ірини Дмитрівни. Ті, хто можуть говорити, я з ними спілкувався, вони говорять, що стан критично важкий. Якраз саме в ці хвилини триває операція. Тому ми всі молимося за те, щоб та операція була вдала.